Російські спецслужби масово вербують українських дітей для диверсій. Найчастіше для підпалів авто військовослужбовців зсу обладнання Укрзалізниці чи будівель ТЦК. Шукають виконавців, як правило, через телеграм у групах із пропозиціями заробити швидкі гроші. Тетяна Демух розкаже більше. Пообіцяли гроші за підпал автомобіля ЗСУ. 16-річний хлопець підпалив автівку. Таких новин стає дедалі більше. Окупанти пропонують підліткам заробіток через соціальні мережі. Ті в силу своїх життєвих обставин погоджуються. Та кінцева точка для всіх однакова опинитися за ґратами. В СІЗО потрапив і Максим. Йому 17. За підпал військової автівки його затримала СБУ. Віскав я воту в. Шукав роботу в телеграм-каналі. Є там канал, де підробки різні. Ну іменно на судки там робота. Зайшов туди, там було написано два кабаксів за ніч. Я написав, мені одразу сказали, що треба буде робити палити автівки. Від його дому на сумщині до кордону з Росією близько 14 кілометрів. Тому про обстріли він знає добре. Я вдома. Я жив у знайомого вдома з 14 років. То спочатку туди прилетіло, потім квартиру зняв, і туди теж прилетіло. Я питаю, чому ж пішов на співпрацю з ворогом, коли бачив, що Росія коїть. Причин називає багатсько. Одна з них відносини з батьком. Вдома домашнє насіля вдома домашнє насилля було, тому не став терпіти і пішов. Так що 13 років він працював на стеках на будівництві, на мойках, в офісі. А коли стало скрутно з грошима, захотілося заробити швидко. Ані сказати, по він мені сказав, що шукає авто, будемо працювати. Запропонують спочатку тисячу баксів за авто. Я пішов, знайшов авто, договорилися з ним, що я його прямо повністю зжигати не буду. Підпалюю і потушу. Я пішов, підпалив, але воно не сильно загорілося. Йому знімали квартиру, давали кошти на розхідники, але винагороди за скоєне отримати не встиг. Є тут деякі ті, що вони так вони громадяни, наприклад, Російської Федерації. Для них вони немає каяття, що вони таке, що роблять. Є такі, як Максим. Вони просто не розуміють, що вони роблять, їм там не пояснювати або просто хочуть гроші, легкі гроші заробити. Тепер тут в київському СІЗО Максим до канікул здобував шкільну освіту. Вчителі приходили сюди. Більшість неповнолітніх, які потрапляють до нас, вони соціально занедбаних родин. Більшість немає не те, що повної, навіть середньої базової якоїсь освіти. З підлітками працюють психологи у слідчих ізоляторах. Для цього облаштували зелені кімнати. Якщо якісь питання є у слідчих або прокуратури до неповнолітніх, в одній з кімнат знаходиться психолог з неповнолітнім засудженим або ув'язненим, залежно від його статусу. В іншому приміщенні знаходиться слідчий. під час спілкування психолога з неповнолітнім, слідчий надає наводяч, наводяще питання для того, щоб допомогти виявити якусь причину. Не всі, хто під слідством розуміють суть своїх дій, часто через вік, недосвідченість або відсутність базової інформації, як реагуєш на війну в Україні Ну, нейтрально. Максиму загрожує до 12 років позбавлення волі. Загалом, за даними головного слідчого управління національної поліції України, тільки з початку цього року на всій території України діти вчинили 17 терактів. А, взагалі, з березня минулого року, відколи Росія почала вербувальну компанію, підпалили 407 військових автомобілів, 15 приміщень ТЦК та 143 релейні шафи. Тетяна Демух, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.